Так хто ж вбив Андрія ПАРУБІЯ? Ми з вами чули звинувачення від Європейської солідарності, і однозначно Петро Олексійович сказав, що це Путін. Путін замовник. Але потім виявилося, що Путін ні до чого. Путін ні до чого. Я вам зараз прочитаю все, що станом на сьогодні відомо. Зранку було відомо, що написав один з каналів, що у затриманого стрільця був мотив. Я вам зараз зачитаю, а ви спробуйте самі цей мотив знайти. Добре? І я повторюю, Путін тут ні до чого. Чи вибачиться Петро Олексійович перед українським народом? Чи вибачиться Європейська солідарність перед службами, які розслідують, розслідували і розслідують цей злочин? Не знаю. Адже мені здалося, що вони тиснули на слідство. І щось, напевно, можливо, приховували. А можливо, не хотіли, щоб слідство добралося до чогось в житті Андрія. Ну, Андрія вже не повернути. І так, читаємо. Під час допитів підозрюваний у вбивстві ПАРУБІЯ зізнався у скоєному і розповів про свої контакти з Росією. Опа, опа, а ти казав, що Путін не при чому. Контакти з Росією. Давайте я дочитаю до кінця, а ви потім спробуєте самі знайти його мотив. Радіо Свобода повідомило з посиланням на джерела в правоохоронних органах. Чоловік розповідав, розповів, що мав сина військовослужбовця, який в дві тисячі третьому році і в дві тисячі двадцять третьому році дізнався цей чоловік, що син його зник безвісти на Бахмутському напрямку. Далі чоловік почав моніторити російські соцмережі, щоб знайти більше інформації про долю сина. Зверніть увагу, чоловік почав моніторити російські соціальні мережі. Тобто, я так розумію, чоловік не знайшов правди в Україні. Він не знайшов правди у тій частині, де служив його син. Йому ніхто не допоміг. Його тупо кинули. Петро Олексійович, де ви були в той момент? Можливо, й до вас ця людина зверталась? А можливо, й до Андрія зверталась? А можливо, до Європейської солідарності чоловік звертався? Може, це ваш виборець? Але йому ніхто не допоміг. І він почав моніторити російські соціальні мережі. Уявляєте, в якому відчаї була людина, яка мусила моніторити російські соціальні мережі? Ви думаєте, легко моніторити російські соціальні мережі, знаючи, що ти на них шукаєш? І де він моніторив, і які це соціальні мережі? Ви уявляєте, які соціальні мережі він моніторив?
з обличчями загиблих наших солдат, з відео вбивств, катувань, знущань і так далі. Ви розумієте, які він ресурси моніторив? Ви розумієте, чого він надивився в цих соціальних мережах? Розумієте? На секундочку уявіть його. З дві тисячі двадцять третього року людина не може добитися правди про свого сина і моніторить російські соціальні мережі. Уявіть собі, що він там надивився. Далі чоловік почав моніторити. Згодом почав спілкуватися з представниками Російської Федерації, які нібито надали йому інформацію, що син загинув. З представниками Російської Федерації. Ну, звісно, що він комусь писав. Звісно, що він намагався десь на тих пабліках, якщо чати відкриті, давав прізвища і отримав інформацію, що його син загинув. За словами підозрюваного, ті у розмові начебто виправдовували дії Росії в війні проти України і навпаки звинувачували українських можновладців у її розв'язуванні. Ну так ми це знаємо і так. Це і так зрозуміло. Всі всіх звинувачують. Чоловік, уявіть собі, ще раз повторю, що він надивився, з ким він змушений був спілкуватися в своєму горі, і де він це шукав, і з ким він спілкувався. Бо ніхто в Україні, ніхто в Україні не намагався допомогти цьому чоловіку. Я так розумію. І людина дійшла до повного відчаю. Чоловік, за свідченням джерел, повідомив своїм контактам в Р Ф, що проживає у Львові, і розповів їм про Андрія ПАРУБІЯ, якого нібито бачив неодноразово. Далі, продовжуючи спілкування з представниками з Р Ф, він почав підготовку до вбивства, придбав спорядження та стежив за політиком. За даними джерел, наразі цю інформацію перевіряє слідство. Все прочитав я вам. Ви все почули. А тепер спробуйте знайти мотив цієї людини. Спробуйте. Таке не має бути. Я таке засуджую. Будь-які вбивства людей з метою помсти, через ненависть, через те, що людина звинувачує когось в тому, що в неї не стало сина, доньки, дитини, мами, тата. Це не вихід. Але ви мотив вловили?
І Путін тут ні до чого, Петре Олексійовичу. До чого тут ті, хто не дали ось цьому батькові інформацію? Хто кинув цього батька без інформації про сина, який десь лежить зараз, залишки його на Бахмутському напрямку. І всі плюнули на батька. Всі. І батько не знайшов нічого кращого, як скоїти цей ганебний злочин. І Путін тут ні до чого. Бачите як? Безпосереднім замовником Андрія ПАРУБІЯ Путін не є. А ви вже тиснули на все, що можна, на слідство і на все. Мені здається, що кожен з нас з вами повинен зробити з цього урок, висновок. Ми повинні бути уважнішими до тих, хто потребує нашої допомоги. Політики повинні бути більш відповідальними, а не гризтись тільки за владу, прикриваючись Путіним. Нібито наші нічого поганого не роблять. І завжди тільки й думали, тільки що й робили, так думали про український народ. Це не так, Петре Олексійовичу. Бо коли при вашій владі броніки робили, які пробивалися від пістолету, то це не Путін винний. Коли кузня на Рибальській не зрозуміла, куди переходила, так це не Путін винний. Коли заводи не побудовані були, ні патрони, ні снаряди, нічого, так це не Путін винний. Коли розміновували різні напрямки можливого нападу, так це не Путін винний. Коли переконували український народ, що нічого не буде страшного і так далі, навіть я повівся. Замість того, щоб евакуювати людей. Це Путін винний? А розкрадання з бюджетів? А мільярди, які витрачають на незрозуміло що, це теж Путін? А яйця за сімнадцять гривень? А Липецька фабрика? А прихватизація всього, всього абсолютно, нещадна. А продаж землі? А безкінечні реформи під гаслами євролідерів і під гаслами європезації українського суспільства. Це теж Путін винний? Путін винний. Путін винний в усьому тому, в чому він винний. Але прикривати ним свою бездіяльність, безвідповідальність не можна.
Я так думаю. І ще раз висловлюю свої співчуття рідним, близьким Андрія ПАРУБІЯ. Не отим, хто зараз приходить і стоїть над гробом Андрія, роблячи вигляд, яким близьким був Андрій для них. Піаряться навіть перед смертю людини, яка в даному випадку невинна в смерті сина батька. Безпосередньо невинна. Але батько, напевне, я так підозрюю, моя думка, моє припущення, батько до кого зміг дотягнутися, от до того й дотягнувся. І якби ви, Петре Олексійовичу, забезпечили мінімальною, мінімальною безпекою Андрія ПАРУБІЯ, цього б не сталося. І, можливо, батько цей був би схоплений з пістолетом. І далі ви розібралися б в ситуації. І, можливо, той би батько у відділі поліції опустив би руки, розплакався і сказав би, розповів би оцю всю історію про свого сина, про те, як він шукав його на росі... на російських ресурсах, про те, скільки смертей він надивився там. Якби ви проявили хоча б каплю турботи. Не до цього батька, ні. Вам байдуже на, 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 на цього батька. До Андрія. До Андрія, якби проявили б отак капельку уваги. Чи невже ви не підозрювали, що Андрій в великій небезпеці? Як і всі люди, які тоді після Майдану прийшли до влади. Бо зараз стільки людей загинуло, скільки долей покривджених, що хочеш не хочеш, а в голові виникає питання, а чи не захоче хтось помститися? За доньку, за сина, за внуків, за своє скалічене життя. І до кого вони дотягнуться? Не до Путіна, ні. Вони дотягнуться до того, кого вони неодноразово бачили на вулиці, який ходив без охорони, абсолютно, і який теж ніхто не підказав, що Андрій, може, не треба. Дуже багато людей зараз. Ой-ой-ой, розлючених. Ой, шукають винних. І тебе можуть побачити як винного. І ось така може статись трагедія. Ніхто Андрію не підказав. Ніхто. І оце відео я записую, знаєте, в порожнечу, бо вам не цікава ця правда. Ви будете її заперечувати. Ви будете робити вигляд і далі, що це Путін.
А не системна проблема, не війна, не байдужість до людей, які втратили своїх синів, тіла яких десь до сих пір лежать під Бахмутом. Поки ви і ваші партійці записують стендап комік-шоу про те, як вони в щоденник Зеленському двійки виставляють. Двійка вам всім, всім. Батько цей сяде у в'язницю і дадуть йому років десять-дванадцять. І сидіти буде він без розкаяння, бо у нього був мотив. Страшний, неправильний. І мотив цей, на жаль, сформувало суспільство. Байдужість до долі його сина, який загинув за Україну. А батька його проігнорили, плюнули і на батька, і на пам'ять сина. І не кажіть, що в цьому винний Путін. Бережіть себе, поділіться цим відео, якщо є бажання.